Хто що робить? Дидактична гра. Шило шубку, шурі шило, шовком, шерстю, шви обшило. Вишивала мишка ловко, синім шовком мишиловку. Мишеловка грізна штука, мишеняткові наука. Ці вірші про виготовлення одягу. Скажіть, на яких картинках зображено не одяг? Взуття та сумка – це не одяг. Люди якої професії виготовляють одяг?
Моя професія швачка.
Яким одним словом назвати всі предмети? Праця людей яких професій стоїть за ними? Це фермер, кухар та інші, хто вирощує або готує їжу. Агроном, пекар, ветеринар, кондитер та багато інших. Назвіть одним словом ці предмети. Хто виготовляє меблі? Столяр та тесляр. Що це? Одним словом. Інструменти. Так, вони і столяру потрібні, і садівнику, електрику, механіку, слюсарю. Як назвати одним словом? Кому для роботи це потрібно? Саме для роботи. Вихователю у дитячому садочку, аніматору. А що садівнику потрібно для роботи? Придивіться уважно, виберіть предмети. Машинка для стрижки волосся, глобус, шланг, лійка, відро, окуляри. Без чого він не зможе працювати? Перевірте свої відповіді. У працівника пошти гарний настрій. У нього є те, що йому потрібно для роботи. А що це? Ваги, добрива, рослини?
Без чого будівельник не зможе працювати? Цемент, яблука, портфель, плойка. Ким працює цей чоловік і що йому необхідно для роботи? Лопата, мотоцикл, термометр. Яка професія у цієї дівчини і що їй потрібно для роботи? Їжа, лижна маска, фен, шило. Без чого вона не зможе працювати? Хто це? Так, вчителька. Слухайте уважно, що вчительці не потрібно для роботи. Без чого вона зможе працювати? Олівець, гучномовець, чоботи. А це хто і що йому не потрібно для роботи? Ліжко, садова тачка, посуд. Назвіть професію та виберіть, що не потрібно. Пожежна машина, вогнегасник, драбина, маска, респіратор.
А це хто? Будівельник, машиніст, біолог? Це майбутні фахівці. І зараз їм потрібні іграшки, щоб всьому навчитися. Іграшки бувають різні, але знайдіть тут предмети, якими не можна грати. Праска та сірники не іграшки. Чим не можна грати? Ніж та голки не іграшки.
Молодці!